Попри кризу та економічну нестабільність в країні, черкаське підприємство «Ваттемп» продовжує розширювати виробництво та збільшує кількість робочих місць. Це завдяки новому обладнанню. Підприємство підсилилося надсучасною машиною для лазерного розкрою металу «Бестронік». На нього тут чекали вже кілька років, каже керівник підприємства Олександр Згіблов.
Ця машина дозволить нам просто зробити такий технологічний стрибок вперед. Тому що ви вже бачили, сьогодні, наприклад, відвантажуються машини на Германію. Ми дуже інтенсивно співпрацюємо із автомобільними фірмами німецькими. Це просто розширить наші можливості. От. Також маємо на меті попрацювати на оборону країни.
Завдяки появі нового лазеру підприємство може збільшити виробництво у кілька разів, каже його очільник. Найпопулярніші марки німецьких автомобілів BMW, Porsche, Mercedes складатимуть за допомогою приладдя з черкаського заводу вдвічі швидше. А це у кілька разів збільшить замовлення від європейських автомобільних гігантів, а згодом розширить географію замовлень, каже начальник виробництва Микола Шмитько.
Увеличится количество людей на производстве приблизительно где-то так на 10-15 человек, потому что она будет обеспечить новые рабочие места. Продукции намного больше будем изготавливать из-за того, что она намного будет производительнее, быстрее резать металл.
Тут проходить автоматизована заміна листа. От. Ми кладемо сюди на цю поверхню саме цей лист і далі в автоматичному режимі під ріжучу головку.
І це далеко не всі можливості нового лазеру. Це обладнання вдвічі потужніше, ніж те, на якому нині працюють темпівці. Сюди воно потрапило аж зі Швейцарії. За нього підприємство виклало понад 500 000 євро.
Технологічно ця машина зможе розкроювати метал до 30 мм товщиною. От. І її, чесно кажучи, немає різниці, якого сорту. Тобто, якщо ми покладемо сюди бронелист, броньовану сталь, вона її легко, легко поріже.
Нині темпівці готують нову команду фахівців, яка вже незабаром стане за нове обладнання. У планах підприємства вже найближчим часом розширити географію замовлень та збільшити кількість робочих місць.